Дорога вчителько пані Альбіно, дорогі однокурсниці, дуже вам вдячна за цю можливість висловити подяку моїй дорогій вчительці пані Альбіні за те, що вона відкрила для мене двері до пізнання Всесвіту і насамперед до пізнання самої себе. Дякую також вам, мої дорогі однокурсники, за те, що завжди мене підтримували, відповідали на мої запитання. Ми завжди були разом і пройшли дуже великий шлях – 3 модулі з астрології. До цього курсу я ніколи не займалась цією наукою, але завжди прагнула дізнатися трошки більше. Тому, коли я почула, що пані Альбіна організує курси онлайн, то вирішила обов'язково до них приєднатись. Звичайно, в мене були свої страхи, свої вагання. По-перше, я не знала, чи зможу йти в ритмі з усіма дівчатками, сокурсниками, тому що в мене не було бази з астрології. А деякі дівчатка вже мали якісь знання, якусь базу. По-друге, я не знала, чи зможу поєднати і роботу, і сім'ю, і маленьку дитину із цією наукою, і з навчанням. Але ви знаєте, що якщо душа дійсно чогось прагне, то обставини складаються так, як нам потрібно. Так в мене і склалось. З перших же уроків в мене всі страхи розвіялись. Тому що, по-перше, пані Альбіна створила таку атмосферу довіри на уроках, що мені здавалось, начебто ми були давніми друзями. Навіть у запису. По-друге, ця можливість прослухати уроки у запису, саме ця можливість дала мені змогу продовжувати навчання згідно мого ритму, згідно того часу, який в мене був. Так що ті, хто ще сумніваються, я хотіла б вам сказати, спробуйте, ви не пожалкуєте. Ви багато чого дізнаєтесь про себе і про своїх близьких. Пані Альбіно, я вам висловлюю дуже велику вдячність за те, що із вашою мудрістю, вашим терпінням ви мене провели через зірки та планети до пізнання себе. Я пам'ятаю, скільки разів, виконуючи домашнє завдання, що ви нам давали на наших власних гороскопах, до мене приходило розуміння, для чого мені треба було пройти те, що я пройшла. І я просто плакала від цього розуміння. І я змогла відпустити багато життєвих ситуацій з минулого. І за це я вам щиро-щиро від душі вдячна, пані Альбіно.
Я знаю, що ще багато в нас попереду, знання просто безмежні. Але, пані Альбіно, ви є і будете для мене першою вчителькою. Дуже вам за це вдячна. Обіймаю вас міцно-міцно.